Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається "Радість". І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Сонце привітне. Доброго ранку! Небо блакитне. Доброго ранку! В небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми будемо вчитися розрізняти емоцію радість і дарувати радість іншим. Адже коли ми її даруємо, вона обов'язково повернеться до нас. Сьогодні в гості до нас завітала жабка. Діти, привітайтеся з нею.
Добрий день, діти! Діти, у мене сьогодні такий радісний настрій. Як ви вважаєте, чому? У мене сьогодні день народження, тому у мене ось такий настрій. Я дуже люблю подарунки. Як ви вважаєте, що мені подарує мама? Поплескайте в долоні, порадійте за мене.
Діти, а давайте пограємо у гру "Коровай". Повторюйте за мною. Як на жабині іменини діти спекли коровай. Ось такий заввишки, ось такий завширшки. Коровай, коровай, кого хочеш, обирай. Діти, а давайте подаруємо нашій жабці подарунок. Намалюйте, будь ласка, на аркуші паперу торт для нашої жабки. Вона буде дуже рада вашому подарунку.
Діти, у мене ніколи не було такого радісного дня народження. Спасибі вам! Мені так сподобались подарунки. А зараз мені час іти додому. До побачення, дітки!
Діти, ви добре попрацювали сьогодні, але настав час відпочити.
Діти, ви зрозуміли, що приємно не тільки отримувати подарунки, але й дарувати їх іншим? Ми пораділи за нашого гостя, і тепер у нас гарний настрій. Вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Добре, а тепер настав час прощатися. До побачення, дітки!